Він тільки сушок дві збив, Су тридцять чотири збив, вертольоти. Та це, ну, це такі мільйони доларів, понімаєте? Петицію, ну, лічно ми не подавали петицію. Я знаю, що мій син герой, і він має бути героєм. То, що він зробив вклад для держави, для нашої захисту людей, скільки ці самольоти нанесли людям вреда, вбили б скільки людей, а вони їх збили.
Це величезна втрата для нас усіх, для родини передусім, для неньки України, бо, як я вже сказав, таких людей дуже і дуже небагато. Важко переоцінити його внесок. Він справжній герой. І це було б справедливо, якби він отримав справедливо і правильно, якби він отримав звання Героя України. Тому що він справжній, він по суті Герой України.
Люди мають пам'ятати і, ну, і перше знати, хто це такі були люди.